Вас вітає компанія FREENET. В цьому відео ми вас ознайомимо з основними послугами, які надає наша компанія. Це високошвидкісний інтернет, який ви можете замовити як в багатоквартирному будинку, так і у приватному секторі. Додаткові послуги телебачення, інтерактивне телебачення olltv, divantv та Кино и ТВ від megogo. Бути абонентом FREENET вигідно і комфортно. Замовляйте підключення і отримуйте стабільне інтернет-з'єднання. Фахівці нашої компанії цілодобово контролюють якість надання послуг. Для підключення не потрібно купувати додаткове обладнання, легко переходити з тарифу на тариф самостійно через особистий кабінет. Користувачі зі стажем отримують додаткові переваги в рамках програми лояльності. Замовляйте підключення високошвидкісного інтернету від FREENET у багатоквартирному будинку та приватному секторі за технологією F T T X на швидкості до одного гігабіта вже зараз. Користуйтесь послугами FREENET з вигодою для вашого гаманця, адже новим та діючим абонентам завжди доступні цікаві акційні пропозиції. Окрім послуг високошвидкісного інтернету, ви можете додатково замовити сто десять популярних телеканалів і шість тисяч п'ятсот фільмів і серіалів від megogo на будь-якому пристрої, без реклами на комп'ютері, смарт-ті ві, смартфонах і планшетах. Підключайте цю унікальну послугу вже сьогодні. Бібліотека megogo налічує двадцять дві тисячі годин відео. Це більше ніж три тисячі п'ятсот повнометражних фільмів, одна тисяча вісімсот мультфільмів, вісімсот п'ятдесят серіалів, двісті телевізійних шоу та концертів. Послуга доступна як в багатоквартирних будинках, так і у приватному секторі. Ознайомитись з тарифами та замовити підключення ви можете на нашому офіційному сайті. Враховуючи ваші смаки, ми подбали про те, аби ви були задоволені. Українське реаліті-шоу чи голлівудський екшен. Запевняємо, вам завжди буде що дивитися. Послуга divantv доступна на більшості пристроїв та працює всюди, де є інтернет. Не встигаєте до початку вашого улюбленого ті ві-шоу? Завантажте наш додаток та дивіться в дорозі. З пакетом каналів можна ознайомитися на нашому сайті. Сервіс цифрового телебачення кіно olltv – це більше ста двадцяти семи кращих національних і зарубіжних телеканалів на будь-який смак, а також більше десяти тисяч фільмів і серіалів в бездоганній якості та на будь-якому телевізорі. Крім того, оновлений додаток olltv нарешті доступний для безкоштовного скачування на смартфонах і планшетах.
Просто підключити один пристрій, один стандарт, один пульт. Просте управління ефіром, інтерактивна телепрограма, пауза в прямому ефірі і запис минулих телепередач. Приємно дивитися H D і S D якість за бажанням. Є просте управління, батьківський контроль, звукові доріжки і субтитри. Підтримка телевізорів L G, Samsung, Philips із функцією Smart T V. Перегляд за допомогою додатку. Тарифні плани olltv дивіться на нашому сайті. Скоріше обирайте зручний тариф для себе та своєї родини, підключайтеся та заощаджуйте кошти, використовуючи вигідні акційні пропозиції. Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте лайки. З вами була компанія FREENET.